Третій псалом. Господи, як багато в мене ворогів, повстають проти мене багато хто. Багато тих, хто говорить про мене, немає для нього спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій, слава моя, сили мої слабкі, Ти оновлюєш. Усім серцем волаю я до Господа, і Він відповідає мені зі святої гори своєї. Спокійно лягаю я, сплю і прокидаюся, бо Господь захищає мене. Не злякаюся і безлічі ворогів, що з усіх боків проти мене ополчилися. Заступися за мене, Господи, спаси мене, Боже мій. О, якби ти дав ляпаса моїм ворогам! О, якби ти зуби нечестивим розтрощив! У Господі спасіння, над народом Твоїм благословення Твоє. Амінь.